Доброго дня, шановні українські аграрії. Ну, така історія. Побачимо, що воно заспіває це поле, але поки що непогано підпальнуло той соняшник. По сої, ну по сої трохи був град, але так можна миритися. Давайте глянемо, що у нас з бульбочками, бо скажуть: "Тютюник, що ти з бульбочками, блін, обірвав низько дуже". Це ж проблема цих бульбочок, те, що ти можеш дуже. Ось, будь ласка. Ось. Бачите? Зараз розріжу. Цим ногтями щось деру. Так, бачите. Бачите, рожеве. Тобто, зрозуміло, що багато коренів я повиривав. Повиривав, але зараз у нас раз, два, третій трійчатий. Інокуляція є. Тут був сідон. Якраз, до речі, на цьому куску, тому що, да, з цього стовпа був сідон. Сідон соя, бульбочки є. Так що будемо далі жити і пробувати. Тримайтеся, успіхів вам!